Наймиліший у світі чоловік. Перш ніж відчинити двері, я пригладила волосся перед дзеркалом у передпокої. Волосся в мене було сиве, спадало на чоло. Я поправила блузку, глибоко вдихнула і відімкнула двері. На порозі стояв гарно вбраний, привабливий чоловік, років 30, з портфелем у руках. Було видно, що він трохи розгубився. Він знову поглянув на номер квартири, потім на мене і сказав: «Перепрошую, мені потрібна міс Діана Вілсон». «Так, будь ласка, заходьте», – відповіла я. Він окинув мене поглядом і перепитав: «Вона тут?» «Діана Вілсон – це я». «Ви, Діана Вілсон?» Йому аж подих перехопило. «Так, я». Діана Вілсон, яка працювала з містером Едвардом Канінгемом? Саме так. Обличчя моє набуло скорботного виразу. Така трагедія. Він був наймилішим чоловіком. Містер Канінгем, я маю на увазі. Мій гість прокашлявся, намагаючись опанувати себе. Так, звісно, сказав він. Ну, міс Вілсон, моє прізвище Фрейзер, Кеннет Фрейзер. Я представник Трансконтинентальної страхової асоціації. О, ні, я вже застрахована, дякую вам. Ні, ні, квапливо промовив він. Перепрошую, я не пропоную вам страховку. Я проводжу розслідування за дорученням моєї компанії. Ну, так усі кажуть, а щойно зайдуть, одразу хочуть щось продати. Пам'ятаю, один молодик з енциклопедією клявся, що просто проводить дослідження і що ніколи не... Міс Вілсон. Фрейзер був налаштований рішуче. Запевняю вас, я не збираюся нічого вам продавати. Я тут не через вашу страховку, а через страховку містера Канінгема. О, про це я нічого не знаю. Я лише вела документацію з нерухомості в його офісі. Своїми особистими справами він займався сам. Міс Вілсон. Він затнувся, оглянув передпокій і запитав. Нам обов'язково говорити тут? Ну, я не думаю, що нам є про що говорити, відповіла я. Чесно кажучи, усе це мене трохи розважало. Міс Вілсон, нам є про що говорити, наполегливо сказав він. Поставив портфель і витягнув гаманець. Ось моє посвідчення. Я глянула на ламіновану картку, дуже солідну, з купою написів і фотографією Фрейзера, який виглядав, треба сказати, доволі безглуздо. Я не буду продавати вам страховку і не розпитуватиму про особисті справи містера Канінгема, обіцяю. Тепер можна мені зайти? Промовив він.
Схоже, час було закінчувати ці дурні ігри. Я зовсім не хотіла його дратувати, а то ще розсердиться, а це погано. Довелося поступитися. Ну, гаразд, заходьте, молодий чоловіче, але пам'ятайте, що ви пообіцяли. Ми пройшли до вітальні, і я запропонувала йому сісти. Він подякував і сів, хоча й не дуже впевнено. Можливо, через поліетиленовий чохол на дивані. До мене часом заходять племінниці, пояснила я, тому я й накрила меблі. Діти, самі розумієте. Ну, звісно, відповів він, озираючись довкола. Думаю, загалом вітальня справила на нього гнітюче враження. Його можна було зрозуміти. Кімната відображала характер міс Діани Вілсон з її чохлами на меблях, серветочками на столиках, квітами в керамічних горщиках, вікнами з жалюзі, фіранками та портьєрами, загальною атмосферою надмірної охайності. Вдаючи, що не помічаю його збентеження, я сіла на стілець біля дивана, поправила фартух і мовила. Отже, містере Фрейзер, я уважно слухаю. Він відкрив свій портфель, подивився на мене і сказав: Міс Вілсон, це може стати для вас певною несподіванкою. Не знаю, чи було вам відомо про зміст страхового полісу містера Канінгема, який він уклав у нашій компанії. Я вже казала вам, містере Фрейзер, що я... Так, так, звісно, поквапився він, я не повинен був питати. Отже, у містера Канінгема було 3 поліси різних видів, і всі вони автоматично набрали чинності після його смерті. Нехай Господь упокоїть його душу, сказала я. Так, звісно, але так чи інакше виплата за ними становить 125 тисяч доларів. Ого! Із подвійною компенсацією у разі нещасного випадку, продовжив він. Тобто загалом підлягає виплаті 250 тисяч або чверть мільйона доларів. Господи, ніколи б не подумала. Фрейзер пильно на мене глянув. І єдиним отримувачем є ви, підсумував він. Я посміхалася, ніби чекаючи продовження. Потім вираз мого обличчя змінився, наче сенс його слів тільки-но почав доходити до мене. Рука моя потяглася до горла, до комірця. Я? Прошепотіла я. Ні, містере Фрейзер, ви, певно, жартуєте? Аж ніяк. Лише місяць тому містер Канінгем змінив отримувача з дружини на вас.
Не можу в це повірити, прошепотіла я. Тим не менш, це правда. І оскільки містер Канінгем загинув під час пожежі у своєму офісі, і оскільки йдеться про досить значну суму, компанія мала направити інспектора для перевірки всіх обставин. Такі правила. Мені треба було нарешті перевести подих. Я зітхнула і сказала: ось чому ви так здивувалися, коли мене побачили. Він ніяково посміхнувся. Якщо чесно, так. Ви ж очікували побачити чарівну молоду особу, чи не так? Когось, із ким у містера Канінгема могла бути інтрижка. Таке спадало мені на думку, винувато усміхнувся він. Перепрошую. Нічого страшного, відповіла я і теж усміхнулася. Чудово. Він прийшов із певною упередженістю, думаючи, що тут щось не так. Тепер ця упередженість зникла, залишилося лише відчуття ніяковості. Йому захочеться якнайшвидше завершити цю справу, щоб більше не згадувати про свою помилку і про те, як безглуздо він поводився, коли я відчинила двері. Як я й передбачала, він одразу почав поспішати, витяг ручку і папери з портфеля, примовляючи. Містер Канінгем ніколи не повідомляв вам про свій намір? Боже мій, ні, я ж у нього працювала лише 3 місяці. Так, я знаю, це нам здалося дивним. О, бідна його дружина, зітхнула я. Можливо, вона до нього й збайдужіла, але... Збайдужіла? Ну, бачте, я удала, ніби збентежена. Не слід мені говорити про неї погано. Я її ніколи не бачила. За ті 3 місяці, що я працювала, вона жодного разу не зайшла до офісу містера Канінгема і навіть не телефонувала йому, а з його слів... З яких слів, міс Вілсон? Облишмо це, містере Фрейзер. Тієї жінки я не знаю, а містер Канінгем мертвий, а ми тут сидимо і пліткуємо за їхніми спинами. Проте, міс Вілсон, він справді залишив вам страховку. Він завжди був наймилішим чоловіком, просто дивовижним. Ви гадаєте, у нього були проблеми з дружиною? Спитав Фрейзер. І стосунки настільки зіпсувалися, що він вирішив змінити отримувача страховки, озирнувся, побачив вас, ну і так далі. Він завжди був до мене дуже добрий. За той короткий час, що я його знала, він завжди залишався справжнім джентльменом і надзвичайно делікатним чоловіком. Фрейзер глянув на свої записи і пробурмотів собі під ніс. Ну що ж, можна і цим усе пояснити. Дивно, звісно, але... І знизав плечима.
Звісно, тут і залишається лише знизати плечима. Тепер, коли його упередженість зникла, слід було дати йому трохи поміркувати, а потім підкинути якусь гіпотезу, і він ухопиться за неї, як потопаючий за соломинку. Містер Канінгем не ладнав із місіс Канінгем і через ревнощі або через помсту змінив отримувача страховки, вибравши для цього міс Діану Вілсон, жінку середнього віку, яку нещодавно взяв на посаду секретарки. Як влучно висловився містер Фрейзер, дивно, звісно, але... Просто не знаю, що й сказати, промовила я. Чесно кажучи, містере Фрейзер, я сама не своя. Ну, це зрозуміло. Чверть мільйона на дорозі не валяється. Справа навіть не в грошах, сказала я, а в тому, яким чином вони мені дістаються. Містере Фрейзер, я ніколи не була багатою, і оскільки не вийшла заміж, мені завжди доводилось самій про себе дбати. Але я добра секретарка, тямуща працівниця і порядкувала своїми грошима, як на мене, мудро й ощадливо. Чверть мільйона, як ви кажете, це купа грошей, але мені не потрібна купа грошей. Я б віддала все, аби містер Канінгем лишився живим. Ну, звичайно, кивав він, і було видно, що він вірить кожному моєму слову. Я продовжила. І ці гроші, вела я далі, безумовно, мали б відійти його дружині. Просто не можу повірити, що містер Канінгем міг бути настільки жорстоким. Можливо, згодом, заспокоївшись, він би змінив свою думку, припустив Фрейзер, адже він прийняв це рішення всього за 3 тижні до того, як нас залишив. Нехай Господь упокоїть його душу. Ще одне запитання, міс Вілсон, сказав він, і я залишу вас у спокої. Та заради Бога, містере Фрейзер. Щодо містера Роша, колишнього партнера Канінгема, здається, він кудись переїхав, і ми не можемо його знайти. У вас немає його нової адреси? Ні. Містер Рош залишив справу ще до того, як я прийшла на роботу. Власне, містер Канінгем узяв мене саме тому, що містер Рош пішов, і треба було мати постійну секретарку в офісі. Зрозуміло. Ну що ж. Фрейзер поскладав свої речі до портфеля і підвівся, і в цей момент задзвонив дзвінок. Перепрошую, сказала я, пішла до передпокою і відчинила двері. Вона влетіла до мене, немов ураган, відштовхнувши мене і вигукуючи: «Де вона? Де ця шльондра?»
Я пішла за нею до вітальні, де Фрейзер з подивом дивився на жінку, яка продовжувала волати. Де вона? Мадам, будь ласка, звернулася я до неї. Це взагалі-то мій дім. Он як? Вона стояла переді мною, уперши руки в боки. Тоді скажіть мені, де ця краля Вілсон? Хто? Діана Вілсон, маленька шльондра. Я хочу. Я Діана Вілсон, перебила її я. Вона стояла з роззявленим ротом, ошелешено дивлячись на мене. Підійшов Фрейзер, ледь усміхаючись. Перепрошую, міс Вілсон, звернувся він до мене. Здається, я розумію, що сталося. І, повернувшись до відвідувачки, запитав: Ви місіс Канінгем, чи не так? Жінка, яка все ще стояла з роззявленим ротом, спромоглася кивнути. Фрейзер, назвавшись, звернувся до неї. Я зробив ту саму помилку, коли прийшов сюди, очікуючи знайти якусь спокусницю, але ж ви самі бачите. І жестом вказав на мене. О, перепрошую, місіс Канінгем повернулася до мене. Це була ефектна жінка за 30. Я зателефонувала до страхової компанії, і коли вони сказали, що Ед залишив усю суму вам, я, звісно, подумала, ну, ви розумієте. Люба моя, відповіла я, сподіваюся, ви не думаєте? О, ні, зовсім ні. Вона усміхнулася і потисла мені руку. Про вас важко таке подумати. Місіс Канінгем, запитав Фрейзер, ваш чоловік не повідомляв вам, що змінив отримувача? Ні, звісно, раптом спалахнула вона. І ваша компанія теж. Вони мали б негайно мене сповістити. Мадам, крізь зуби процідив Фрейзер, клієнт має право призначити отримувачем будь-яку особу, і компанія не зобов'язана нікого інформувати щодо. О, все гаразд, сказала я, мені не потрібні гроші. Я з радістю поділюся ними з місіс Канінгем. Міс Вілсон, ви нічого не винні цій жінці, перебив мене Фрейзер. Гроші за законом і за правом ваші. Як і було задумано, він став на мій бік. Тепер настав час змусити його пом'якшити ставлення до місіс Канінгем. Але із бідолашною жінкою обійшлися підло, заперечила я, абсолютно несправедливо. Вона була одружена з містером Канінгемом скільки років? 12, відповіла та, 12 років. І, впавши на диван, почала плакати. Ну-ну, почала я її втішати.
Що ж мені тепер робити? Ридала вона. У мене ані грошей, нічого. Він залишив мені лише борги. Мені навіть поховати його як слід нема за що. Ми все владнаємо, запевнила я її. Не хвилюйтесь, усе влаштуємо. Поглянувши на Фрейзера, я спитала, скільки часу потрібно, щоб отримати гроші? Ну, ми ще не вирішили, як ви їх отримаєте, частинами чи одноразово, сказав я. Зазвичай це щомісячні виплати. Одноразово, сказала я, бо буде стільки тяганини, а в мене старший брат банкір у Каліфорнії. Він розбереться, що треба зробити. Ну, якщо ви так хочете. Він поглянув на місіс Канінгем, усе ще не довіряючи їй. Ця бідолашна жінка мене не обдурить, містере Фрейзере, запевнила я його. При цьому місіс Канінгем, схлипнувши, витерла сльози. Я зателефоную братові і попрошу його прилетіти негайно. Він для мене все зробить, додала я. Гадаю, підсумував Фрейзер, якщо ми поквапимось, ви зможете отримати гроші за кілька днів. Я зв'яжу брата з вами. Прекрасно. Він нерішуче взяв портфель. Місіс Канінгем, ви йдете? Може, вас підвести? Хай вона трохи прийде до тями, запропонувала я. Я приготую їй чаю. Дуже добре. Він неохоче пішов до дверей. Я провела його і, йдучи, він прошепотів. Міс Вілсон, зробіть мені ласку. Звісно, містере Фрейзер. Пообіцяйте мені нічого не підписувати до приїзду вашого брата. Обіцяю, зітхнула я. Гаразд, у мене тепер залишилась остання справа і все. Містера Роша маєте на увазі? Так, якщо я його знайду, я з ним поговорю. Хоча навряд чи це потрібно. Посміхнувшись, він попрощався і пішов. Я зачинила двері. Добре, що він не бачить особливої потреби розмовляти з Рошем. Поговорити з ним йому було б непросто. Роша найближчим часом мали поховати під ім'ям Едварда Канінгема, бо обвуглені останки у згорілому офісі були впізнані саме так. Чи став би Рош справді розкручувати справу про розтрату, як він погрожував? Тепер це питання риторичне, хоча 3 місяці тому він мене добре притис і змусив скласти такий відчайдушний, але водночас доволі хитромудрий план, щоб вибратися з усієї цієї плутанини. Єдина проблема була, чи збережеться заморожене тіло протягом 3 місяців, необхідних для підготовки, але пожежа вирішила це питання.
Жінка у вітальні підвелася з дивана і запитала, що це за дурниця про брата в Каліфорнії? Плани змінились. Я була занадто вже невинною, а ти занадто вже поганою. Без брата Фрейзер міг би крутитися тут і нав'язувати свою допомогу, а інша, міс Вілсон, має повернутися з Греції за 2 тижні. Це все добре, сказала вона, але звідки ж візьметься цей брат? Ти ж знаєш, у неї, у справжньої міс Вілсон, нікого немає. Знаю. Це одна з головних причин, чому була найнята міс Вілсон, окрім нашої зовнішньої схожості. Той факт, що в неї немає родичів, дозволив нам спокійно користуватися її квартирою під час мого перевтілення. Ну то що ж? Запитала моя дружина. Як ти викрутишся з цим братом? Я зняв сиву перуку і з величезним полегшенням почухав голову. Братом стану я, сказав я. Між нами разюча сімейна схожість. Ти просто унікум, Едварде Канінгеме, похитала вона головою. Таких більше немає. Та вже ж, відповів я, наймиліший чоловік у світі.